Миколай про тебе не забуде, навіть у час війни. Іграшки, канцтовари, солодощі продовжують збирати помічники Святого Миколая. Цьогоріч благодійну акцію проводять уже вісімнадцятий раз. Подаруночки від небайдужих цьогоріч збирають в усіх школах і садочках Тернополя, адже на них чекає понад тисяча діток.
Збільшилася ціна абсолютно на все, на гігієну, на канцтовари, на солодощі. Ми не стали більше отримувати зарплат. І тому от в цим, власне, в тому є такі певні труднощі. Але тим не менше ми дуже вдячні усім людям, які долучилися, навчальним закладам.
Щонеділі біля католицьких церков волонтери також продають пряники. Виручені кошти направляють на закупівлю складників подаруночків, адже того, що приносять небайдужі, недостатньо. Є і окремий картковий рахунок, де збирають кошти суто на мандаринки.
Особливість акції в тому, що ми, волонтери, помічники Святого Миколая, привозять дитині і вручають особисто в руки. Тобто її не викликають нікуди, цю дитину, не передають батькам, не залишають сусідам. Тому така присутність дитини є дуже і дуже важливою вдома, власне, вісімнадцятого грудня ввечері.
Щоб зібрати подарунки і розвести їх усім діткам, потрібно і чимало волонтерів. Тому учасники акції «Миколай про тебе не забуде дві тисячі двадцять два» просять зголошуватися небайдужих, зокрема і водіїв, допомогти реалізувати задумане.
дванадцятого-тринадцятого грудня це є такий вже останній термін, коли ми, наші водії, теж волонтери, помічники Святого Миколая, мають можливість поїхати по навчальних закладах і забрати ці складники подарунків і привезти нас на фабрику, де вже наші волонтери фасують. Потім уже ми рахуємо, що ми маємо, чого ми не маємо, скільки нам бракує.
Фабрика Святого Миколая діє у приміщенні храму Святого Йосафата на вулиці Володимира Лучаковського, шість Г. Долучайтеся, щоб подарувати свято для малечі у цей непростий час.